Прийшла весна, як завжди яскрава, емоційна, переповнена політичними баталіями, але саме в цю пору наші одинадцятикласники максимально сконцентровані на шкільному процесі. Вони поспішають до рідної альма-матер, щоб взяти останні бонуси, останні оцінки, адже до фіналу залишилось не багато не мало лише 20 днів.
За годом год, за часом час. Кружит планета, ускоряется. Все происходит в первый раз. А может, просто повторяется. Сегодня первая любовь. Первая любовь. Столкнулась первый раз с предательством. И не хватает нужных слов. Не разобраться в обстоятельствах. Ты не забудь, не забудь то, что было в школе, все. И любовь, и любовь, и до неба горе, все. И друзей, и врагов, и до драки споры. Ты не забудь. О чем ты думаешь, скажи. Опять задачка не решается. Как теорема наша жизнь. И не всегда мечты сбываются. Мечты сбываются. И в мокрых пятнах чистый лист. Сдана тетрадь, урок закончился. Но уходя, ты оглянись. Пусть это все тебе Запомнится, запомнится. Ты не забудь, не забудь то, что было в школе, все. И любовь, и любовь, и до неба горе, все. И друзей, и врагов, и до драки споры. Ты не забудь, не забудь то, что было в школе, все. И любовь, и любовь, и до неба горе, все. И друзей, и врагов, и до драки споры. Ты не забудь все, что было в школе, все, что было.
Останні уроки, останні години за шкільною партою. За 10 років школярства все стало звичним і буденним. І не віриться, що через декілька днів життя випускного класу стане назавжди романтичним спогадом юності.
Старая школа, забытые стены. Здесь я когда-то сидел у окна и, ожидая большой перемены, молча смотрел на тебя. Вот возвращается это видение, снова с тобой я за партой сижу. Чувствую радость прикосновения, что-то в тетрадку пишу. Я выйду к доске, но буду молчать, никому не скажу почему я не сделал уроки опять. Ты знаешь секрет, что ночами не хочется спать. Мы встречались с тобою рассвет, я не сделал уроки опять. Старая школа, разбитые окна, ветер, листающий чью-то тетрадь, и ожидание начала урока будем с тобой вспоминать. Вот исполняется наше желание, снова последний урок отменен. Втайне от всех уйдем на свидание в старый заброшенный дом.
Я выйду к доске, но буду молчать. Никому не скажу почему я не сделал уроки опять. Ты знаешь секрет, что ночами не хочется спать. Мы встречались с тобою рассвет. Я не сделал уроки опять. Я выйду к доске, но буду молчать. Никому не скажу почему я не сделал уроки опять. Ты знаешь секрет, что ночами не хочется спать. Мы встречались с тобою рассвет. Я не сделал уроки опять. Ты знаешь секрет, что ночами не хочется спать. Мы встречались с тобою рассвет. Я не сделал уроки опять.
Уроки уроками, а весна весною. Тут свої корективи. Тож ми відправляємося на шкільне подвір'я для активного відпочинку і для ексклюзивних розмов.
Безтурботне дитинство – це втрачений рай чи, може, наоборот?
Дитинство – це найкраща пора в житті людини, адже найбільшою проблемою було тільки те, щоб не встигнути на улюблений мультфільм.
Так, звичайно. Ми будемо сумувати за нашим дитинством.
Ти особисто відчувала такий погляд на собі?
Так, і не раз.
Може, він просто не добачає?
Я бажаю моїм однокласникам щастя, здоров'я. Нехай вони знайдуть собі чоловіків і жінок, у них виростуть красиві, здорові дітки. І вони будуть хорошими батьками. І всім хорошо здати ЗНО.
Прощання зі школою – це сльози чи ура?
Да, і не раз. Ну, як сказати, як сказати. На мою думку, прощання зі школою — це сльози. Тому що школа — це дитинство, це чудова пора. А коли ти поступаєш до вищого навчального закладу, то <clears throat> ти відчуваєш всю Все важке, що є у дорослому житті.
У тебе одруження — це успіх чи прощай кар'єра?
Ну, мені здається, що це успіх, адже кар'єра може бути в будь-якому віці, а одруження лише раз в житті.
Якою ти уявляєш себе через 10 років?
Ну, через 10 років я себе уявляю хорошою жінкою для свого чоловіка, успішною, працюючою на улюбленій роботі і люблячою матусею, як мінімум, для двох хороших діточок.
Внимание.
Лєра, розкажи нам про професію, про яку ти мрієш, і як мрієш зробити реальністю.
Я мрію про професію лікаря. А моя мрія може здійснитися в тому випадку, якщо я добре здам ЗНО і вступлю в медичну академію в місто Полтаву.
Дякую, ми бажаємо тобі успіхів.
Саша, отримали атестат, випили шампанське, зустріли сонечко. Що далі?
Я гадаю, що далі нам відкривається дорога в велике життя. Далі ми можемо втілити всі свої мрії в реальність і можемо поступити в навчальний заклад, який ми хочемо. Можемо після його закінчення знайти собі гарну роботу, втілити всі свої найбільші мрії, поїхати на відпочинок, завести собі сім'ю. Зможемо зробити все, що ми захочемо, якщо тільки зможемо втілити всі свої мрії в реальність, якщо тільки цього захочемо.
Дякую. Аня, які твої побажання однокласникам на майбутнє?
В найближчому майбутньому бажаю успішно здати ЗНО, вступити до бажаного вузу і просто щоб всі знайшли себе в житті.
Давід, що для тебе найцінніше, окрім грошей?
Ну, на мою думку, найцінніше від грошей може бути підтримка батьків, гарні друзі, ну і, звичайно ж, кохання, бо це найпрекрасніше почуття в нашому житті.
Владік, що для тебе найцінніше, окрім грошей?
Окрім грошей, для мене цінніше це спілкування з людьми. Честь і щоб люди могли вільно спілкуватися і не брехати один одному. <laughs> Кожна людина має отримувати задоволення від життя і має, щоб кожній людині були друзі, щирі друзі, які могли підтримати тяжку хвилину.
Це наш 11 Б клас.
Звонок последний вечер выпускной, а это значит до свидания, детство. Сегодня мы прощаемся с тобой и оставляем здесь частичку сердца. У нас другие впереди дела, вовсю закружат новые заботы. Меня так мама утром обняла, Как будто я домой пришел с работы. Нам школьных лет не забыть, не забыть никогда. Детством не зря их называли. Школа и детство навсегда. Как этот вечер выпускной будут с нами. Нам школьных лет не забыть, не забыть никогда. Детством не зря их называли. Школа и детство навсегда. Как этот вечер выпускной будут с нами.